Привіт, друзі! Вчергове з вами я, Юрій Білай, і наш проект «Вчимо історію з Генезою». Уявіть, що ви хочете комусь зателефонувати або відправити повідомлення. Ви точно використаєте смартфон. Легко і просто. Сьогодні ми обурюємось, якщо повідомлення в меседжері затримуються на десять секунд або обривається інтернет. Ми з вами живемо в світі, де мільярди на біржах заробляються за декілька секунд. Але так само вони швидко і витрачаються. Але лише двісті років тому головним ворогом бізнесу був час. Справа в тому, що до дев'ятнадцятого століття швидкість зв'язку і передачі інформації обмежувалася швидкістю коня чи пароплава. Відстань і час – це були два неповоротких стовпи, що стояли на шляху величезних заробітків і стримували в розвитку людство. Поштовий диліжанс, вершник, пароплав, повідомлення йшли тижнями, а то й місяцями. Це означало, що відстань і час були головними ворогами бізнесу і новин про нього. Але індустріальна революція потребувала миттєвої інформації. Ну що, друзі, якщо вам цікаво, то продовжуємо наш з вами історичний екскурс. тисяча вісімсот тридцять восьмий рік. Семюель Морзе створює апарат для передачі повідомлень, а також азбуку – систему, що перетворювала кожну букву на електричний імпульс, крапка і тире. Це стало першим інструментом, що дозволило людським повідомленням рухатися швидше, ніж пароплав або той самий кінь. У травні тисяча вісімсот сорок четвертого року на конвенті Демократичної партії в Балтіморі Джеймса Полка висунули кандидатом на пост президента С Ш А. Інформація про дебати делегатів тоді вперше передавалася телеграфом в Вашингтон. І ось тисяча вісімсот шістдесят шостий рік. Перший надійний підводний кабель через Атлантику. Уявіть, два континенти, розділені океаном, раптово з'єднують тоненькою мідною ниткою. шістнадцятого серпня тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року королева Британії Вікторія і президент С Ш А Джеймс Б'юкенен обмінялись вітальними телеграмами. Привітання англійської королеви складалося зі ста трьох слів, передавання яких тривало шістнадцять годин. Телеграфувати в такому повільному темпі довелося тому, що через величезну індуктивність довгого кабелю короткі імпульси струму через нього просто не проходили. Повідомлення, яке йшло би на пароплаві два тижні, тепер долало океан за шістнадцять годин. Для тих часів просто феноменальна швидкість. Ну, правда, не секунди, як зараз, але вже щось. Потім проклали кабель в Африку, що дозволило в тисяча вісімсот сімдесятому році встановити прямий телеграфний зв'язок Лондон-Бомбей через релейні станції в Єгипті та на Мальті. Ну що, друзі, а ми продовжуємо далі і не зупиняємось. Телеграф був лише кодом. А ось в тисяча вісімсот сімдесят шостому році Олександр Грем Белл запатентував телефон. Цей винахід дозволив передавати не просто інформацію, а людський голос з емоціями.
Спочатку телефон був мега розкішшю і вимагав з'єднання через комутатор. Комутатор – це коли ви телефонуєте на телефонну станцію, а вже співробітник її з'єднує вас безпосередньо з абонентом. Телефонні мережі почали створювати глобальну комунікаційну мережу, яка ще більше скоротила час і прискорила міжнародні відносини. Агентство Reuters. Ви точно щось про це чули. Найбільша новинна корпорація. Його засновник Пол Ройтер є найкращим прикладом того, як швидкість зв'язку створює гроші. Він зрозумів, хто перший знає новину, той на ній і заробляє. Щоб бути найшвидшим, Ройтер використовував поштових голубів для перекидання фінансових новин, як от котирувань із Паризької фондової біржі, і використовував їх на відрізку між Брюсселем та Аахеном. Це було швидше, ніж там рухався поїзд. На цьому його інновації не зупинялися. Він навіть встановив телеграфний зв'язок з найвіддаленішою точкою Ірландії – Крукхейвеном. Наближаючись до цього міста, кораблі з С Ш А кидали в море контейнери з новинами. Їх вилучало агентство Reuters і, власне, телеграфувало безпосередньо до Лондона, таким чином публікуючи інформацію задовго до того, як кораблі досягали портів. Це неймовірна швидкість дала його клієнтам, лондонським банкірам, перевагу, дозволяючи заробляти багато грошей. Пол Ройтер зробив інформацію найдорожчим товаром світу. Ну що, друзі, давайте підсумуємо. Телеграф та телефон не просто прискорили наше з вами спілкування. Вони заклали основи тієї глобальної економіки, яку ми маємо з вами сьогодні. Від азбуки Морзе до відеодзвінків. Шлях був дуже довгий, але ключовим є розуміння: інформація – це сила, а швидкість – це гроші.